Добрий день, друзі, добрий день, підписники і гості нашого каналу. Сьогодні ми в Європі вибираємо для нашого клієнта ось такий комбайн John Deere в прекрасній комплектації 2266 Extra. Дуже прикольний апарат. Ось так розпотрошили комбайн, щоб можна було бачити його робочі органи, що в якому стані. В комбайні все в прекрасному стані. І решета, і зірочки, гідравліка працює справно, кондиціонер, двигун. Абсолютно все працює. Світлові прибори працюють. Ми його забираємо, можна сказати, з поля. Майбутньому власнику сподобалося. Це саме основне для нас. Сподобалося і нам, значить. До нього є жатка 22-дюймова. Теж в хорошому стані. Будемо вам все показувати, як ми це будемо вивантажувати уже в Україні, думаю. Тому, друзі, до зустрічі і до нових цікавих відео.